Ну, давай я все-таки обладнання візьму.
Наша харківська операція зупинилася на кордонах Луганської області. Це була Стельмахівка, Новоселівське. Дуже складно взяли ці два населені пункти, дуже складно там тримали оборону. Новоселівське – це взагалі був для мене мій особистий В'єтнам. Там була дуже велика інтенсивність боїв. Перші сутки, на другі сутки ми з підвалу вилазили, так от, обстріли були буквально зі всього. Не працювала по нам тільки подлодка ядерна. Вертольоти, самольоти, сушки, танки каталися, БМП каталися так по вулицям, був повний хаос. Один підвал наш, другий підвал русський, третій підвал наш, четвертий русський. Ну, хаос був повний. Там ми тримали оборону 5 днів, доки нас не замінили. Та за ці 5 днів селища ми зайшли в повністю ціле село, вийшли в руїнах. Все отак, тут не було даху на жодній хаті. За 5 днів. Все викосили, повністю все село розібрали. До війни я займався тайським боксом 5 років, з 14 по 19. Я виїжджав на міжобласні турніри, та декілька було боїв, так, ну, полуаматорські, полупрофесіональні бої. Так, фізичні навантаження потрібні, але це не тільки як антистрес, можна так сказати. Я взагалі займався спортом, <clears throat> навчався на зварника і хотів, в принципі, в майбутньому подивитися, ким я можу стати. Так планів не було.
Да, давай, тротл вверх. Молодец.
Я був вдома, просинаюсь, у мене телефон, 15 пропущених, мама, сім'я, папа, друзі, всі дзвонять, кажуть, війна почалася. Яка війна, кажу, ви що? <laughs> Да, потім по новинам заглядаю, війна почалася, ого. Почав думати, що робити, як я можу бути корисним в цій справі. Та прийняв рішення вступити до лав ТРО. Зібрав речі, з рідними попрощався та поїхав до Дніпра. Мій батальйон 233 прикомандирували до 92-ї штурмової бригади. Та нас спочатку завели під Лиман, коли він був під окупацією, потім звідти ми перегрупувалися, трішки переїхали. Ми стояли в напрямку Ізюма 40 кілометрів та почали формувати вже колону, стрій.
І десь в перших числах вересня ми почали рух. Тобто ми йшли одразу за 92-ю бригадою, вона пробила першу лінію оборони на Волчому Яру. 92-га бригада йшла по одній стороні села, ми по іншій. Ми за 2 дні просунулися на два села. Це 20-30 кілометрів фронту пробили. Ну, це дуже сильно. То ми заходили вглуб, в тил до ворога, і кожен день там це був страх вийти в оточення, що нас можуть взяти в кільце. Це були наші перші полонені, та ніхто не дозволяв собі поганої поведінки з ними. В принципі, їх було дуже багато, по 15 чоловік з одного села, потім 30 з другого села, там ще 5, там ще 6. Вони були по посадкам. Та навіть коли ми пробили далі лінію оборони та закріпилися в тиловому селі, навіть там ми через неділю, через дві знаходили окупантів, які по посадкам бігали. Вони кажуть, що вони пили воду з луж, бігали на огороди до місцевих, крали їжу. Ну, в общем, в них було дуже скрутне становище, скажімо так. Вони були повністю брошені. В основному це були ЛДНР, 200-та бригада, їхнє командування та кадрові військові РФ. Вони їх кинули та сказали, що тримайте оборону, хлопці, зараз ми від'їдемо за БК та повернемося. Їх всіх кидали по підвалах. Було таке, що ми з перша лінія оборони, це Вовчий Яр, був підвал, там, де один окупант, коли нас зустрів, вийшов, підняв ручки, сказав, нас тут <laughs> 15 чоловік в підвалі сидить, ну, всі бояться здаватися. Ну, ми з ним провели бесіду, сказали, хлопці, виходьте, буде все нормально. Вони прийшли сюди окупувати, грабити та руйнувати все, що навколо. Люди жалілися, люди плакали такими сльозами. Люди кажуть, що вони вже не вірили, що ми прийдемо. Це неймовірні відчуття, коли люди до тебе виходять. Перші села, це взагалі люди отак, ну, в них нема нічого, бо таке скрутне в них становище було. Люди почали виносити хліб, домашній сир, творог, все домашнє, що в них є, <laughs> все почали виносити нам, це було дуже круто.
Повністю вставляй. Угу. Все, перевертай. Все, він тримається. Тепер давай поставимо, зліпимо.
<laughs> Покликали нас сюди, так скажемо, на контрнаступ, на <laughs> ще одну двіжуху. То це мій, виходить, вже второй контрнаступ за всю історію війни. Я вже четвертий місяць в БПЛА. До цього я 2 роки був в піхоті. <clears throat> Я займаюся розвідкою та коригуванням. В принципі, все, що відбувається на лінії зіткнення та за нею, все це ми бачимо, фіксуємо та робимо цілі на ураження. Тобто, щоб хтось відпрацював, це потрібно знайти спочатку і вказати місце, де це знаходиться, а потім вже йде ураження та відпрацювання. Коригуємо міномети, коригуємо FPV дрони, вампіри, коригуємо все, що відбувається в принципі на лінії зіткнення, курсуємо, заводимо людей на позиції по посадкам. Всі задачі виконуємо, в принципі, бо різноробочі, так скажемо. <laughs> Є днівний мавік, є нічний мавік, я можу і на тому, і на тому літати, і, в принципі, що днем відбувається якась цікава двіжуха, що вночі, а вночі це взагалі класно. Вилітають вампіри, то ми починаємо їх коригувати і вскривати бліндажі. <laughs> Це дуже супер. Мені це подобається.
Дрон в воздухе держится, дальше его доводишь. Даже если срезает видео, ты понимаешь, где ты находишься и как тебе лететь.
Да, там у нас так, взагалі мінімально.
Да.
Так совпало, що ця зона відповідальності, на якій я зараз працюю прошлим літом на контрнаступі, я ці посадки штурмував. І в кожній норці я там був, типу, і знаю, де можуть вони никатися, де не можуть никатися. Мені проще так на цій зоні відповідальності працювати, бо я там сам ходив, в принципі. <laughs> Любе ураження важливе. Я вважаю, що техніку потрібно знищувати, що ворога, що їх укріплення, їх логістику, все потрібно, все, що є у ворога, все потрібно, все повинно горіти. То, ну, на третій рік війни це вже просто робота, і ти як робот береш і чітко виконуєш свої поставлені обов'язки, не задумуючись над цим. Це для мене звичайні будні. <laughs> Просто роблю свою справу та і все. Ну, потрібно продовжувати, бо, по-перше, немає натяку на демобілізацію, так що потрібно працювати. А по-друге, ну а що ще робити? Потрібно ж якось наближати Україну до перемоги.
Молодец. Постарайся одну высоту держать и полетел.